І так, у вас є свій товар, є вже сторінка в інтернеті, ось адрес вашої сторіночки. Ви її копіюєте, адрес цієї, переходимо на сайт Український інтернет-магазин. З будь-якої сторінки заходимо в адмінпанель, нажимаємо кнопочку вверху справа з плюсиком «Створити нову сторіночку» і вибираємо спочатку, куди ви хочете вставити. Можна написати, наприклад, там сукня у нас. Так, жіночі сукні. Ось вони є. А можна просто прогортати ось так і знайти відповідний розділ, куди потрібно вставити. Силочка на сайт. Це ось цю силочку, яку ми скопіювали, сюди і вставляємо. Ціна товару, дивимося, у нас 1910. 1910. Колір можна вказати кілька, все вказуємо з малесенької букви. Наприклад, колір сірий підходить і білий. Через кому пишемо. Діапазон — це в якому діапазоні ціна знаходиться. Нам підходить ось цей. Дизайнер, якщо знаєте, пишіть. Матеріал у нас льон. Льон. Для кого? Для дітей. І от можна тут писати, дивіться, для кого? Для чоловіків, для жінок, для хлопчиків, для дівчат. Можете скопіювати собі, наприклад, навіть для дівчат. Сюди, кома. Для жінок. Можна так і так писати, як бажаєте. Вид товару одяг у нас, а можна вибрати собі, який там бажаєте. І як вставити картинки. Я вже безпосередньо картинки скопіював у папочку. Як їх завантажити? Нажимаємо папку, тут нічого не міняємо, автоматично воно все зменшиться. Вибираємо то, що я скачав собі у папочку. Вибираємо всі мишкою, тримаючи ліву кнопку мишки, виділяємо всі картинки. Нажимаємо відкрити, чекаємо, поки завантажиться. Вибрати все, з'являються галочки, ставимо курсор в поле скріншоти і нажимаємо кнопочку Вставити вибране. Ось дивіться, всі вже вставлені. Це зменшені копії вашої картинки вставляються. Найкращу, ту, яку ви хочете, щоб була верхньою, виділяємо, нажимаємо Ctrl-X і вставляємо її двічі. Дивіться, сюди у прев'ю поле цю картиночку і ось у верхню вставляємо. Ну а тепер потрібно описати ваше плаття. Як це робиться? Можна скопіювати частину вашого тексту. Спочатку пишемо повний опис. Так, але щоб воно не було схоже, те, що у вас на сайті вже є, потрібно дописати кілька оригінальних слів. Або взагалі краще змінити, тоді ще буде у вас більше шансів, що і на вашу, і на ось цю сторінку в українському магазині попаде.
І спробуємо, як написати. Так, якщо у вас плаття, ми напишемо сукня. Українська сукня. Сукня у слов'янському стилі. І з трьома відтінками червоного. Тут ось в слов'янському стилі. Все, ось це, що ви вставили копію, дивіться, тут повна новина буде відображатися, а тут коротка, свого роду в каталозі на сайті. Ось цей короткий опис ви маєте вставити по додаткову вкладочку сюди, а ключові слова, які ви пишете самі, ті, які головні, по які можуть шукати. Наприклад, сукня. Сукня жіноча. Це у нас там в стилі і українському. Обов'язково, не обов'язково, як бажаєте, можна слово купити і інтернет. І обов'язково, якщо тут вже написали слово купити, повертаєтесь та ще теж вставляєте купити, купити сукню. Купити сукню стилізовану. Так, ну, дивіться, хто слав'янський, хто слав'янський, по-різному пише, це не помилка. Так, дизайнер. Дизайнер, ну, у нас дивимося, тут дизайнера теж немає вказано. Так, якщо вдруг знаєте, можете вказувати собі дизайнера і додаємо. Додати. Як перевірити? Переглядати кнопочку нажимаємо. Якщо у вас інший товар, дивіться, по категоріях він з'являється. Якщо ви додаєте, заходимо і дивимося, чи все додалось. Ось опис, як воно виглядає, так воно збільшується. Ось і все, удачі вам!